І всім привіт, друзі! З вами я, Kavunas тридцять сім k, і це нове оновлення чотири точка п'ять точка нуль. І сьогодні ви побачите нові предмети, нові пасхалки і секрети в оновленні. Так, ми в меню і ми бачимо, що додали оновлення. Так, зайдемо в магазин, так. І пістолети ніфіга не добавили. Ну, розробник не добавив. Ну нічого страшного. І так, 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 подивимося. О, господи, що це таке? Нос свині, е, ну, рота кота. А, я поняв, це типа розробник так оце зробив, щоб удобні. Ну, все розумію, так, очі. А, н- ого, там добавили тут, а там. Так, почекай, це що, якийсь баг там розробника? Що за бред то? Ну, це. Як оце сказати? Ну, хз. А оце, ну, прикольно. Оце є, конечно, сігма. Так, короче. Так, ну, більше нічого. Ніфіга. Мені смішно такого там вираження. І так, ми листаємо далеко, і там іще додали, наче хз, так. Ого, прикольно, так. Це якийсь прокачаний очки Дена. Так. А ще такий там бантик, или я не знаю, пишіть в коментарі хз. І ще додали таке, дробовик і. Ну, там і всякі навушники, ну, хз як назвати. І ви дивитесь самі. І це весь, що додали рюкзаки. Так, моби немає там добавили. Так, і що додали там? Там ще костюми отакі і отакі, отакі. Ну, все додали. Прикольно. А оце, ну, все прикольно. Назовите самі. Ну, хз. Так, ми подивимося. Так, це якісь черевики. А ще далі. Боже, що це? Це як смішно виглядить. Так. А ще що добавили машини? Так, подивимося. Що добавили? Там добавили отакий клетка, я не знаю, як називати. Пишіть в коментарі, хз, як називати. Наша клетка. Так. І що добавили в капелюхах? Так, листаємо далі. І це весь шапки. Так, ковбойські, поліцейські і всяке там друге. Так, ну все, ну, розуміло.
Там дівчачий і хлопчачий волосся такі, ну так і виглядить так. І отакий разні. Ну ви самі бачите. Так, там оце хвоста нічого не добавили. Так, і ми зайдемо, ну, на любу карту. Що добавили в карті? Так, там добавили аж три карти. Так, там якийсь Big House Full. Так. Forest Town. Так, зайдемо в Forest Town. І ого, прикольно! Даже там прикольно, так. Це отак розробник це оце зробив. Так. Наче що то лагай. Так. Давай предмети побачимо. Ого, що це за таке? Хз, що це таке? Не понял. Так. А давай оцей, що додали в телевізорі. Так, подивимося. Що додали в телевізорі нового? Так, там таке, таке, це все було. Так. І. Ого, що то нове? Так, це хто? Так, я не. Це чел Скуф там. І тот самий оцей чел, ну, в предмети, отакий той же самий предмети. Ну, все це понятно. Так, там і ще далі. Що добавив? Так. Ну я покажу. Ого, це оцей! Ну, похоже на доктора Лівсі, як отакого свіна доктора Лівсі, похоже друг друга. А всі предмети я ускорю відео. Так, подивимося налаштування. Так, грифон, так. Я не знаю, що таке, так. А ще там, ну, додали день і ніч. Якщо отак от зробити, то це ж як туман. А ще там оце і сонце там. Ого, там іще велике, так. Це якийсь там, наче темно, наче ніч. Так, що налаштуваємо? Так. Ого, отакий там якийсь там сонце, так. Ого, це якийсь там наче апокаліпсис. Так, наче похоже. Ого. Ну це прикольно. Ого, місяць такий великий, я в шокі, розраб. Оце постарався. І не лінився таке. І він додав таке. Так, слідуща карта це, ну, Tropical Land. Я не ще. Це наче похож там звучить як Таїланд, як чесно. Так. Ого, як лагає сильно! Даже там телефон таке зірветься. Так, це Big House Full, це наче два точка нуль карта. Ого, як то же саме лагає, капець. Оце лагає.
А отут не лагає, якщо це прорачується, то це сильно, боже, лагає. Боже мій. Так, там іще що-то там є пасхалки Big House Full. Це монстри, так, це той самий оцей. Я покажу, як поговорю. Це отсылка на взяте з відео, ну, чела, хз як назвати, пишіть в коментарі. І я покажу це відео. Ось. Гравець зайшов на карті Big House, і він іде на підвал. Що то подивитися, і там написи, і там наляпані кров'ю. Гравець іде і ще внизу, все внизу. І гравець прорачується ззаді, і там появляється монстр. І монстр наче безобидний і не страшний. Ну і трошки. А після чого монстр наче кричати дуже громко. І ви самі те послухате. Цей монстр дуже кричить роздражаючі крики, а гравець тікає від монстра, щоб заховатися. А потім він тікає від підвала, щоб не доганяв цей монстр. Ну, це пастка Джокера. Цей монстр дуже різко появляється гравцю, і все, кінець. Коротше, друзі, ну виглядає прикольно і круто це зроблено. А потім розробник він побачив, ну, відео той самий чела, і він вирішив, ну, два картинки того ж самого відео. А ще новий монстр. Це називається розділений. Також відомий як істота з телевізора. Коротше, друзі, я знайшов інформацію того розділений. І я скажу, на телеканалі під час профілактики транслюється програма «Евентні шифри». А ще розділений — це демонічна істота, яка знаходиться в телевізорі, а гравець там ждати наче вночі, а потім оце розділений наче управлятися цей, ну, телефону, я не знаю, коротше. Слідуючий цей монстр — це об'єкт дві тисячі вісімдесят вісім. Або правильно, м'ясник. Боже, наче звучить як із грою містера Міта. Коротше, р- я розкажу. М'ясник керує грою пристроєм гравця знищувати гравця з боку клієнта, якщо істота зла. А іще м'ясник союзник об'єкт шістсот тринадцять. І ще його вороги. Так, люди з лабораторії «Чиста шкіра».
Я не знаю, що це як знать. І його ставлення до гравців. Найчастіше агресивне, але може бути нейтральне. Ну ось. І це все монстри із пасхалок оновлення чотири точка п'ять точка нуль. І розробник побачив інфу або відео і вирішив додати як на картинку. Так, це пасхалка там на монстрів. Так, це м- ви зайдете в бібліотеку і ви побачите це монстрів. Це кавички. Я не знаю, як оце. Я не придумав. Ну я інфу про нього я не знайшов. І оцей ми знаємо. І розробник добавив Толчикіна. Да, і рішив Толчикіна. Наконец-то. Нова пасхалка, напис і гроб. Поставте портал отак. І зайдете портал. І ви побачите гроб пустий. І ще там напис. Отак от виглядить напис кривавий, да. Зайдете на нову карту Tropical Land. Отак ми ждемо, і я покажу тутор, як получити корабль. Так, ви появляєтесь на карті, і я покажу. Так, ми йдемо ось сюди, як показано відео. І ми побачимо отакий там дерев'яшки. І як показано відео. Так, уменьшите маленький зрост. Отак от дуже маленьким. Збільшите і все. І ви маленькі. А потім ви будете поставити портал. І запихайте в морі. Отак от показано відео. І все. І ви зайдете в портал. Зараз зайду. І ось ви окажаєтесь всередині. Так, і ми шукаємо той же самий кораблик. Так, я зашукаю. Я не наче не бачу. Так, а, ось он корабль. Так, і ви подойдете, і ви просто бійте або стріляйте, ну ви що-то захочете. Або просто наступити і все. І ви і там появляться в магазині. Так, я в меню, і там ви побачите в розділі тварин. І я не знаю, як тварин. І ось кораблики отак от виглядить. Ну, виглядає прикольно, так, я провірю. Отак все виглядить і можна рибачити або як зробити у фільмі. Ну, виглядає при- прикольно. А ще там, ну, нова функція тексту. Там можна міняти кольори і тексти. Зараз покажу. Я напишу Кавунас, так, Кавунас, так.
І там, ого, нічого собі, там можна тексти міняти і кольори. І ви все захочете, або, ну, синій, фіолетовий, червоний, жовтий і все любе, що ви захочете. Так, і ми побачимо це якісь нові тексти. Так, ось я покажу. Так, тексти отакі. Ага, все прикольно, прикольно. Ну, виглядає прикольно. Так, а там дальше там цифри там недостатні. Наче нерозумільні. Так, а може якийсь баг, наверно, я не знаю. Ну, відео подійшов к концу. Ну все, друзі, з вами я, Kavunas тридцять сім k. Поставте вподобайку, підписайтесь на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І я дуже стараюся, і це відео дуже довгим, коротше. І все. І зайди там на мої соцмережі, ссылки в описі. І все. Всім пока-пока!